Замість сміття – матеріал для корисних речей. Друге життя вживаних пластикових кришечок можливе. Це довели волонтери з учнями у Херсоні. У руках Вікторії табличка з тих самих кришечок.
Це вулиця та номер нашої школи, де починалась наша діяльність. На жаль, біля школи був прильот, і вона зараз дуже постраждала.
Кошти на унікальне обладнання з переробки пластику збирала вся Україна. Майстерню відкрили кілька років тому. Планів у екоактивістів було чимало, але втрутилася війна. На відео вже реінкарнована херсонська майстерня, яку перевезли в Летичів на Хмельниччину.
Як ви можете побачити, сюди потрапили вже частинки червоного та синього.
Це вже брак, да?
Ні, це поки мало, можна трохи дістати. І тому за цим треба слідкувати.
Під майстерню згодився гараж на подвір'ї місцевого центру творчості дітей та юнацтва.
Ми переїхали сюди, перевезли майстерню і, знаєте, нам пішли на зустріч. З нами селищна рада уклала договір про співпрацю. Це дуже круто. Для нас, це, знаєте, ну, для дітей це такий початок самостійного існування, самостійної роботи якоїсь. А ми також уклали договір про відповідальне зберігання з правом користування, тому що ми дуже сподіваємося і віримо, що ми обов'язково повернемось до Херсона і повернемо назад свою майстерню і будемо продовжувати тут працювати.
У Летичеві багато переселенців з Херсонщини й не тільки.
Адекватно.
Іванна з двома дітьми на початку війни виїхали з Надеждівки.
Я можу мамі позвонити,
Пригадує, ризикували життям.
Ми проїхали в 12, а після нас вже колону розстріляли. От якби ми хоч 10 хвилин запізнилися і не влізли в той час, благословений якийсь, все, нас би вже не було.
Реінкарнована майстерня передусім потрібна дітям.
Ті, що пішли сюди, діти в школах, вони більш адаптувалися. А ті, що якби залишилися онлайн на навчанні в тих школах в своїх містах, вони і живуть тим життям, вони не можуть адаптуватися в це життя. І от у нас ціль така, щоб їх витягнути з дому.
Із пластикових кришечок виходять монолітні поверхні. Цьому передує складний циклічний процес – від засипання матеріалу до обробки його пресом. Пластик переробляють на трьох верстатах. Ця плита пережила окупацію. Пластик у прес засипали в Херсоні, а вийняли вже на Хмельниччині.
У нас були замовлення, і ми мали зробити виріб. А 23 лютого ми заклали, потрібно було вийняти його 24-го. Але 24-го ми вже не змогли потрапити у майстерню, і цей лист там залишався. Він пролежав там 2 роки практично. І ми вийняли, побачили, що він вийшов, все добре. І ми прийняли, знаєте, таке рішення, щоб Після закінчення війни ми з цього листа виріжемо слово «перемога».
Таблички для перейменованих вулиць Летичева. Перше замовлення для екомайстерні вже є. Кришечки зібрали учні.
Ми це все збирали між собою, з дітьми там в школі, все ми обгуртовувалися і збирали помаленьку.
Також у майстерні вже стартували екскурсії.
От дивіться, ви берете багато кришечок, от кришечку, і закидаєте її всередину. Машина починає працювати і виробляє таку стружку.
Марина Савченко. Новий день.